Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Ну, дуже цікавий матч для нас. Це такий в цьому сезоні перший матч офіційний і для нового складу тренерського, і для нашої команди. І ми, звичайно, очікуємо дуже цікавої гри.
Ратушний. Неточне переведення. Перехоплює шайбу Віталія Ляльки, але Лялька блокує викидання. Лялька віддає на партнера. Хороший момент може бути. Мазур!
О, гол!
Мазур на п'ятаку! Мазур закидає! один нуль на користь української команди. Вадим Мазур відзначається з передачі Віталія Ляльки. І ми повели в рахунку на чотирнадцятій хвилині. Відзначається перша трійка нападників збірної України.
Вадим проявив майстерність і забив дуже красивий гол. один нуль.
Обвів голкіпера вже в порожні ворота. Ну так, протягнув голкіпера у цьому епізоді. Дуже якісно проконтролював шайбу і закинув вже в порожні ворота. Були шанси у голкіпера в даному епізоді.
Шанси були, але ж, я думаю, він мав надію, що захисники зіграють, бачите?
Мені здається, дуже, дуже інертно ключкою, абсолютно не ключкою не грав.
До...
Можна було теоретично спробувати там перехопити шайбу чи ні. Втратив шайбу Ворона, але шайба залишається перед воротами корейської команди. Намагаємося тут реалізувати дальню якраз лаву. У другому періоді накидання небезпечно підставлена ключка була у цьому епізоді.
Да.
Змінилися наші нападники. Куцевич вийшов на лід, на лід, і це якраз Куцевич підставляє ключку. Хороша передача, кидок, і шайба у воротах.
Гол.
два нуль. два нуль стає рахунок. Олексій Ворона, який залишився на льоду. Ворона один з тих, хто не змінився, і підсумку Ворона, отримавши цю передачу. А яка передача класна.
І передача класна, і дуже важливий гол. І що важливо сказати про Олексія Ворона, що він забиває за збірну завжди такі дуже важливі голи. І подивіться.
Ну і майстер гри на п'ятаку. Зверніть увагу, як зупинив.
От зараз, Андрій, я тобі хочу сказати про те, що чому не зіграв воротар ключкою. Бачиш, от він хотів зараз зіграти ключкою і зіграв, але ж не дотягнувся.
Відверто кажучи, передача, і підсумку спокійно Сисак перехопив, віддав на партнера. І виходимо в контратаку. І з шайбою Ворона. Ворона за спину собі прибрав. Ворона чекає на партнерів, на синю лінію віддає. Можна кидати кидок. Добивання і три нуль.
Гол.
три нуль стає рахунок, а ось і Денискін відзначився закинутою шайбою.
А ось і Денискін. Так, молодчик Андрій.
Ну тут взагалі всіх трьох варто відзначити. По-перше, Лялька затягнув, дочекався партнера, який наїхав на синю лінію, і кидок, і добивання.
Це, це не лялька, це ворона.
Ворона, Ворона, так. Я в попередньому матчі ляльку з Вороною постійно плутав.
Да, да.
І сьогодні також інколи таке трапляється. Ну, зараз Денискін допрацював ось те, що потрібно було. Наїхав на п'ятак, дочекався на свій шанс.
Да.
І знову ж таки, те, про що ми говорили, дуже багато втрачає. Ось цей відскок втрачає голкіпер. І,
Так, але ж я кажу, останніми роками наші хлопці грають дуже непогано, і я думаю, що з поляками є шанс.
ну, і відзначимо, що Польща піднялася до еліти.
Так.
Трахт.
Ой.
Хороший кидок і чотири нуль стає рахунок. Ну, ось так вдалося закинути, причому скільки там, одинадцять секунд минуло.
Да, да, да.
Швиденько виграли вкидання.
Ну, бачите, у нас, слава Богу, ця більшість працює дуже непогано. І на минулому чемпіонаті світу, якщо я не помиляюсь, у нас десь було це шістдесят чи сімдесят процентів, ну, відсотків, і це дуже важливо. Як ви бачите, п'ять нападників грають, о, чотири нападника грають, да, чотири плюс один, і Данила Трахт, і...
чотири плюс один.
Але ж якщо ви побачите, хто на п'ятачі закриває воротаря, дивіться, що він робить. Це Олексій Ворона. <laughs> І дуже багато він забиває шайб.
Та-та-та.
Ну, це добре, що працює паверплей.
Ну, якраз ти працював з Олексієм Вороною. Четвертий польовий у нас вже на льоду.
Четверта, да.
Намагається Корея що-небудь створити. Кидок з дальньої дистанції. І зараз перед воротами шайба. Шайба залітає, але, здається, не фіксує взяття воріт арбітр. Буде переглядати.
Відео.
Буде переглядати зараз.
Так.
Проварюватиме цю ситуацію арбітр. А зараз будемо дивитися, що там було. Чи воротарський майданчик в'їхав, чи, можливо, грав із піднятою ключкою. Зараз на повторі спробуємо подивитися.
Ну, поки що нарада, тому що він показав, що...
Поїде передивитися. Ну, дивимося, тут над воротами летить шайба, далі вона вискакує.
Так. А, бачите, він головою забив. І він показує, що головою.
О.
Ну.
Ще раз дивимося повтор. Кидок. Над воротами летить шайба, від скла відскакує на п'ятак. Ну так, дійсно, шолом, здається.
От цікаво, яке рішення прийме суддя.
Колись Павло Дацюк закинув таку шайбу головою, яка не була зарахована.
Да.
Сказав Дацюк тоді, я пригадую, що це була його мрія. Шкода, що не була, так би мовити, підтримана арбітрами. Немає голу.
Нема, нема.
Шайба не зарахована. чотири нуль. Залишається сталим рахунок нашого матчу за дві хвилини і одну секунду до закінчення. Це.
Важлива перемога для нас, я вважаю, сьогодні. Хоч давайте привітаємо і новий, скажімо так, тренерський штаб, і хлопців, і Едіка Захарченка. Зараз подивимось, хто буде найкращим, але ж він цей сухарь, так сказати, сьогодні заробив.
Ну, твій варіант. Хто man of the match?
Я думаю, Захарченко, звичайно.
Я також погоджуюся з твоєю точкою зору. Захарченко.
Едуард Захарченко.
Заслужено. Заслужено сто відсотків.
Да.
І будемо сподіватися, що цей воротарський фарт буде супутником Захарченка і матчу проти Польщі.
Ну, будемо так. Я вам скажу так, що у нас е, е, Едуард Захарченко ще коли він грав е, за молодіжну збірну, ну, не знаю, знають це люди.